Ну пробуй куди смолить, я знаю, бля.
Як є, по прямій.
Давай. Ні, ніхера, бля.
Щось підпригнуло і
А коробка яка в тебе стоїть?
Шестиступка.
Пробуй в бочку в задницю десь туди, блядь, в сраку.
О, я ту машину несе, під той горб ще. Кабіну би попробувалося.
Що ти кажеш?
Ну, з цієї сторони в кабіну би тако, але воно
Ну пробуй, пробуй з любої, з якої хочеш.
О!
Стій, підожди.
Виїжджаєш? Чи я би дав би ще між туди, в район сідла би дав, щоб точно вирівняти.
Ти маєш на увазі, щоб вона перепригнула вже, да, ні?
Вона або перепригне, або вирівняється сюди спригне.
Ну, дивись, якщо вона туди перепригне і ляже там на бік, то мене вже відтіль ніхто не достане, блядь. Та й тут не факт, що я отсюда випригну з бочкою, так? Ну бий я що в район сідла, хер з ним, ну що робить, блядь.
Ну, з бочкою то вона важка, то вряд ли з нею випригнеться.
Ну бий, як ти вважаєш, ну. То ж треба було, як ти казав, в район сідла. Ну зараз давай я поїду трохи, ні?
А якби переїхали сюди, ближче до дороги, там де ширше, якщо вже перекинули, щоб можна би було точно би дістати. Туди би переїхати і там вже би перебити. Або навіть стати туди якраз, от тако прям прямо-прямо туди. Ти сходиться, і я би ззаді би заїхав, вона би точно би перекинула як мінімум морду, а потім ще пару раз і всю би машину перекинув. От тако прям туди на дорогу виїхати прямо.
Ну я тут подивився, тут якась яма, да? Перед цим. І якщо я, ну, з тієї сторони, там, де ти стоїш, зараз добре розженуся, бля, то може то і перескочить, блядь, якщо в яму туди, ну так от, би, ніби вскочить.
Я кажу, попробувати от сюди між знаками стати. От прямо туди, де дорога йде. Зараз машиною правіше і туди між знаками стати.
Пролетіть наскільки можу, а ти, якщо що, ти пхнеш, да?
Так, щоб я її ззаді пхнув, і вона точно морда випаде туди, мала би випасти. От туди правіше стати.
Зараз, хвилинку, подожди. А ну ще 3 минути, щоб фікс зробити, бо побито. Ну ладно, ще їде та їде, блядь.
Так, я заводюсь. Ой, я завівся.
Ти маєш на увазі без розгону так заїхати, да?
Ну туди тако прям прямо заїхати. Максимально ближче до дороги.
Все, уперся і стою, блядь. Мабуть, що ні поки, да?
Пробуємо ще раз. <laughs> Ну, це смішно.
Ото получилося.
Але тут більше шансів є, ні?
<laughs> За це сильно вдарило.
Ти переборщив ти трохи силою, да?
З одного отбойника до інший кинув.
Ну, їдь ремонтуйся так. І тоді приїдеш, заскочиш сюди. Якщо в нас щось вийде, блядь.
Добре, я зараз пробую ще раз там.